Щоденна небесна манна, сімнадцяте червня. І хто витерпить день його прибуття, і хто встоїть, коли він з'явиться? Бо він, як огонь той у золотаря, і він сяде топити і чистити срібло. Малахії третій розділ, другий, третій вірші. Великий очищувач стежить за тим, як благородний метал твого характеру віддзеркалює його образ. Або, інакше кажучи, у кожній пробі він стежить за тим, які впливи керують нашими вчинками, чи є вони під впливом теперішніх користей, чи світових поглядів, чи особистої приязні, чи земної любові до чоловіка, дружини або дітей, чи любові до вигод, любові до спокою за всяку ціну, чи теж з іншого боку нашими вчинками керують засади правди і праведності, а також, чи хочемо ми боронити ці засади енергійно і ревно, незважаючи на те, скільки праці чи страждань це вимагатиме, чи і того, і іншого, і так вести добрий бій віри до останнього подиху, навіть до самої смерті. Репринт тисяча дев'ятсот сорок третій. Обидва з'явлення нашого Господа, його перший і другий приходи, були періодами великих випробувань для Божого народу. Ці періоди його присутності вирішально випробували серце кожного тілесного і духовного ізраїльтянина. Найбільш суворі випробування прийшли на них у часі тих двох періодів з метою виявлення стану їх серця. Усі ці випробування були під наглядом нашого Господа. Найбільш важливим питанням парусії було, чи випробувана особа буде об'явлена новим створінням чи ні, а в Епіфанії, чи особа буде об'явлена членом малої черідки чи великої громади. В тих двох періодах були випробувані не лише характери, але й науки. Репринт п'ять тисяч дев'ятсот шістнадцять. Співзвучні вірші. Буття двадцять два один. І сталося після цих випадків, що Бог випробував Авраама, і сказав він до нього: Аврааме, а той відказав: Ось я. П'яте Мойсея, восьмий розділ, другий і п'ятий вірш.
І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині уже сорок літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні. І пізнаєш ти в серці своїм, що як навчає чоловік сина свого, так навчає тебе Господь Бог твій. Йова, перший розділ з восьмого по двадцять другий і другий розділ з першого по десятий. І сказав Господь до сатани: чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Бо немає такого, як він на землі. Муж він невинний і праведний, що Бога боїться і від злого втікає. І відповів сатана Господеві і сказав: чи ж Йов дармо боїться Бога? Чи ж ти не забезпечив його і дім його, і все, що його? Чин його рук ти поблагословив, а маєток його поширився по краю. Але простягни тільки руку свою і доторкнися до всього, що його, чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм? І сказав Господь до сатани: ось усе, що його, у твоїй руці, тільки на нього самого не посягай своєї руки. Пішов сатана від лиця Господнього. І сталося одного дня, коли сини його і дочки його їли і вино пили в домі свого первородженого брата, то прибіг до Йова посланець і сказав: худоба велика орала, а ослиці паслися при них. Аж тут напали сабеї і позабирали їх, а слуг повбивали вістрям меча. І втік тільки я сам, щоб донести тобі. Він ще говорив, аж прибігає інший і каже: з неба спав Божий огонь, і спалив отару, і слуг, і пожер їх. А втік тільки я сам, щоб донести тобі. Він ще говорив, аж біжить ще інший і каже: халдеї поділилися на три відділи, і напали на верблюдів, і позабирали їх. А слуг повбивали вістрям меча, і втік тільки я сам, щоб донести тобі. Поки він говорив, аж надбігає ще інший і каже: сини твої і дочки твої їли і вино пили в домі свого первородженого брата. Аж раптово надійшов великий вітер з боку пустині і ударив на чотири роги дому, і він упав на юнаків, і вони повмирали.
І втік тільки я сам, щоб донести тобі. І встав Йов, і роздер плаща свого, і обстриг свою голову, і впав на землю, і поклонився, і сказав: Я вийшов нагий з утроби матері своєї, і нагий повернуся туди, в землю. Господь дав, і Господь узяв. Нехай буде благословенне Господнє ім'я. При всьому цьому Йов не згрішив і не сказав на Бога нічого безумного. І сталося одного дня, і поприходили Божі сини, щоб стати перед Господом. І прийшов також сатана поміж ними, щоб стати перед Господом. І сказав Господь до сатани: Звідки ти йдеш? А сатана відповів Господеві й сказав: Я мандрував по землі і перейшов її. І сказав Господь до сатани: Чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Бо немає такого, як він на землі. Муж він невинний і праведний, який Бога боїться, а від злого втікає. І він ще тримається міцно у своїй невинності, а ти намовляв був мене на нього, щоб без приводу його зруйнувати. І відповів сатана Господеві і сказав: Шкіра за шкіру, і все, що хто має, віддасть він за душу свою. А простягни но ти руку свою і доторкнись до костей його і до тіла його. Чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм? І сказав Господь до сатани: Ось він, у руці твоїй, тільки душу його бережи. І вийшов сатана від лиця Господнього і ударив Йова злим гнояком від стопи ноги його аж до його черепа. А той узяв собі черепка, щоб шкребти себе, і він сидів серед попелу. І сказала йому його жінка: Ти ще міцно тримаєшся в невинності своїй? Прокляни Бога і помреш. А він до неї відказав: Ти говориш отак, як говорить яка з божевільних. Чи ж ми будем приймати від Бога добре, а злого не приймем? При всьому тому Йов не згрішив своїми устами. Даниїла дванадцять десять. Багато хто будуть очищені, і вибіляться, і будуть перетоплені, і будуть несправедливі несправедливими, і цього не зрозуміють усі несправедливі, а розумні зрозуміють. Якова, перший розділ, другий вірш.
І третій, і дванадцятий. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробовування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його. Перше Петра, перший розділ, шостий, сьомий вірші. Тіштеся з того засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і вогнем випробовується на похвалу, і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Євреїв дванадцятий розділ з першого по чотирнадцятий вірші. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар і гріх, що оплутує нас, і біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Ви ще не змагались до крові, боручись проти гріха, і забули нагад, що говорить до вас як синів: мій сину, не нехтуй Господньої кари і не знемагай, коли Він докоряє тобі. Бо Господь кого любить, того Він карає і б'є кожного сина, якого приймає. Коли терпите кару, то робить Бог вам як синам. Хіба є такий син, що батько його не карає? А коли ви без кари, що спільна для всіх, то ви діти з перелюбу, а не сини. А до того ми мали батьків, що карали наше тіло і боялися їх. То чи ж недалеко більше повинні коритися ми Отцеві духів, щоб жити? Ті нас за короткого часу карали, як їм до вподоби було, цей же на користь, щоб ми стали учасниками Його святості. Всяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смутком, та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності. Тому опущені руки і коліна знеможені випростуйте, і чиніть прості стежки ногам вашим, щоб кульгаве не збочило, але краще виправилось. Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа.
Йоїля, другий розділ, одинадцятий вірш. І голос свій видасть Господь перед військом своїм, бо табір його величезний, бо міцний виконавець слова його, бо великий день Господа і вельми страшний, і хто зможе його перенести? Об'явлення шість сімнадцять. Бо прийшов це великий день гніву його, і хто встояти може? Питання. Які я мав досвідчення на цьому тижні, пов'язані з думкою цих віршів? Як я їх прийняв? Якими були наслідки? І хто витерпить день його прибуття? І хто встоїть, коли він з'явиться? Бо він, як вогонь той у золотаря, і він сяде топити і чистити срібло. Малахії три, два, три.